Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. І сьогодні ми будемо варити досить таки незвичний суп із маку. Такий суп я колись їла в своєму дитинстві, коли мені було 5-6 років, у своєї двоюрідної бабусі, рідної сестри моєї бабусі. І коли вже зараз запитала у тата, чому варили такий суп, чому із маком? А він мені каже, тому що не було чим засмачити. Не було ні олії, ні масла, ні сала. Тому засмачували маком. Взяла 100 грам маку і заливаю його окропом. Перемішую і відставляю, щоб він трошки постояв і набух. Для чого я це роблю? Буває, що мак не дуже свіжий, і щоб він не гірчив, треба залити його окропом. Та й взагалі, коли він трошки розмокне у гарячій воді, його краще перебивати. Раніше такий мак перетирали в макітрі, а у мене макітри нема, тому ми будемо сучасними методами користуватись. Якщо ви думаєте, що цей суп повинен бути солодкий, чи на молоці, чи з цукром, то ви помиляєтесь. Тому що для цього супу я використовую, так як колись використовувала моя бабуся, звичайну картоплю. Картоплю почистила, помила, а тепер нарізаю її отакими шматочками. Колись картоплю не нарізали, ні моя бабуся, ні мама, ніякими кубиками чи соломкою, а нарізали отак. І я люблю в суп нарізати картоплю отак. Картоплю наріжу, перемию її, заллю водою, води багато не буду додавати, тому що хочу, щоб супчик був такий густенький. Мені цікаво, чи хтось іще такий суп куштував колись, бо я ніде не зустрічала ніяких таких рецептів. Готую так, як запам'ятала, а ще зі слів мого тата. Нічого, крім картоплі, цибулі, солі й маку, у цей суп не додається. Тому картоплю поставила відварювати, а сама тим часом нарізаю цибулю. Не знаю, чи ще хтось так готував цей суп, чи це рецепт моїх бабусь. В будь-якому випадку не хочеться, щоб цей рецепт загубився, тому вирішила його зняти і показати вам, бо це теж наша спадщина. І ще одна причина, чому я готую цей суп, тому що в нашій сім'ї, крім мене й тата, цей суп ніхто ніколи не куштував. Я такого ніколи не варила, тому вирішила згадати і приготувати. Картопля закипіла, додаю до неї за смаком солі, а також додаю Подрібнену цибулю. Нехай все провариться до напівготовності. Поки наші овочі варяться, я займусь маком. З мака зливаю оцю юшку. Зверху отам оті мачинки, не біда, хай зливаються. Тато розказує, що колись маку сіяли дуже багато, по межам, поміж грядками, і потім збирали його і використовували не лише для пиріжків, чи млинців з маком, чи вареників з маком, а навіть і суп засмачували маком. І родив мак добре, і не забороняли його сіяти. А тепер без проблем можна його купити в будь-якому продовольчому магазині. Мак перекладаю в чашу блендера, додаю пів склянки окропу і тепер все перебиваю блендером. Мак перебився, виділилось навіть таке біленьке макове молоко. Картопля вже майже зварилась, тепер її отак трохи потовчу товкачкою, щоб було смачніше. Тепер уже можна додати перебитий мак. Перемішую все, роблю помірний вогонь, дуже маленький, накриваю кришкою і доварюю до готовності. А також куштую на сіль, якщо мало солі, досолюю. Звичайно ж, я хотіла відтворити той суп, який готувала бабуся, але ж це не обов'язково. Якщо ви не додержуєтесь посту, можна також додати шматочок вершкового масла, або лавровий листочок ще, або будь-які приправи за вашим смаком. І це, я думаю, буде не гірше, буде смачно теж. Я же ще додам за смаком зеленої цибулі, більш нічого додавати не буду. Все готово, лишилося насипати і знімати пробу. От такий він, як колись був чи ні, спробую і скажу вам. Колись ми цей суп їли з моїм двоюрідним братом. Навперегонки, хто перший, а на дні та в тарілках були візерунки, намальовані такі коричневі. І поки суп був у цій тарілці, отако розгрібали, розгрібали, щоб подивитися, який же там візерунок. Бо у нього тарілка з одним була візерунком, а в мене з іншим. І тому було цікаво, в кого ж краще візерунок. Але поки не з'їси, ніякого візерунка не побачиш.
Ну, що вам сказати? Дуже таки незвично, але смачно. Не пам'ятаю, такий, як був у дитинстві, чи ні. Спробуйте, приготуйте, може, й вам сподобається. Всім дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще. На все добре. До нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно щасливі!